Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року, в Києві дванадцять годин тридцять вісім хвилин, і ми розпочинаємо розіграш призів. Щойно тут завівся мотоцикл, я думала, що генератор. Світло у нас є, я трішечки затрималася, і ось зараз ми розіграємо, але спочатку я хочу сказати всім, я дуже вдячна всім за привітання до мого дня народження. Я отримала сотні привітань у різних соцмережах, а також і тут під відео. І я вам щиро вдячна за те, що ви мені, мене дивитеся. Хвилююся, як завжди, коли розіграш, за те, що дивитеся, за те, що пишете коментарі. І я вам дуже щиро вдячна за те, що підтримуєте україномовний канал. І ось що ми розігруємо. Я, ми розігруємо приз від Alisena. Ось такий будиночок український, він у мене в руках зараз стоїть. Називається він «Літня казка». Alisena дуже рідко е, називає якось свої ось набори, як зачасту там просто написано зайчик, значить зайчик. Якщо зайчик на паровозі, значить зайчик на паровозі. Ну, тобто, поки що в них якось не, можливо, раніше це було не прийнято так якось називати, хоча всі українські дизайнери стараються якось назвати цікаво свої набори, але ось відшив у нас на фото, на екрані у нас відшив, відшив дуже гарний, у мене екран не передає ем, ем, саме великий екран комп'ютера, він ігровий, я завжди вам кажу, і він трохи зменшує фарби, а насправді відшив набагато яскравіший. Так ось, які у нас були умови? Умов фактично не було, я написала, просто напишіть будь-який коментар, тобто хтось писав беру участь, хтось не писав беру участь, тобто ми вважатимемо, що беруть участь всі, хто написав коментар, навіть там хто просто якісь там смайлики поклав. Ну, якщо вам не, не, не потрібно буде, хтось, можливо, не хотів, але я не думаю, можливо, тобто хто написав коментар, той, того вважаємо і що він таким чином підтвердив свою участь. Я стараюсь відповісти на всі коментарі, можливо, на якщо були сьогодні, то ем, я ще лише прибігла з міста, тож не знаю, мені здається, що відповіла на всі. Ну, сподіваюся, якщо не відповіла, то я все одно вам дякую, що ви мені написали. Ось на сьогодні у нас до трьох тисяч підписників залишилося вже менше сорока, тож Я щиро вам вдячна, якщо ви підпишетесь, буду вдячна, якщо ви підпишетесь, якщо ви дивитесь без підписки мій канал, будь ласка, підтримайте, мені буде приємно. Так, і як ми розігруємо? Я сьогодні ж ось розіграємо приз, і я ввечері вам викладу відео про свої, частину своїх подарунків до дня народження. І якщо я прошу людину, яка виграє, ну, якийсь там час, якщо можна найближчий, ну, принаймні протягом тижня, але я сподіваюся, що це буде швидше. Напишіть мені, будь ласка, в Директ або у месенджер ось тут під відео завжди я вказую свої сторінки ось тут, де можна, куди можна мені написати саме, ну, якесь повідомлення. Так, де наш годинник? Годинник ось у нас дванадцять сорок два. Е, так, ось моє відео. Так, де моя клавіатура? Так, є, ми копіюємо посилання на це відео. До речі, подивились його е, майже сімсот чоловік. Знову ж таки, вдячна вам дуже. Так, і ми будемо розігрувати ось цим рандомайзером, яким я завжди визначаю переможців, тому що інших в мене просто немає. Так, і я постараюсь швиденько ось прямо з телефона скинути на YouTube. Ем, потягну кота за хвіст. І, але вже як виведе YouTube. Буває, він дуже швидко виводить, буває не дуже швидко. Тож я так, надсилаю будь-яку країну, я крім Росії і Білорусі. А всі інші можуть брати участь. І так, дивимося, ось дванадцять у нас сорок три. Ми, я вкладаю сюди, де ти тут є. Копіюю сюди цю, це посилання, і я вам всім бажаю виграти. Ну, вперед. Так. Наталя двадцять десять. Доброго дня. Хотілося б прийняти участь в розіграші. Сюжет чудовий, літній, нагадує затишну хатину бабусі, біля якої квітнуть мальви. Тканини цікавили, зацікавили, візьму на замітку, якби рук побільше було і часу вільного, щоб сидіти вишивати. Наталя, я вас вітаю. Так, подивимося, де ви є. Ну, тут уже ситуація така, я вам казала, що зараз YouTube не показує, на жаль, якщо сторінка особливо закрита, але вже так, я вам обіцяла, тому що нові у нас якісь там правила YouTube, ці алгоритми, якісь досить дивні. Ну і все одно я вас вітаю, Наталю. Напишіть мені, будь ласка, куди вам надіслати лист. А ось як наберемо три тисячі підписників, буде розіграш. Тобто всі, хто хочуть брати участь, також як тільки ми наберемо цю кількість підписників, я одразу розіграю приз. А я ще раз вам щиро вдячна за підписки. Вітаю вас, Наталя. І ось ваш, ваш приз поїде до вас, як хотіли, так і сталося. А я вам бажаю мирного неба. Сьогодні не було ще повітряної тривоги. І я хочу, щоб цей мир був у нас назавжди. Мир, мир, сонячний день і всього вам найкращого.